Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожного тижня набираємо криптовалюту на 15 баксів для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні будемо купувати наступні монети по списку, покажу, що це за таблиця, що це за монети. Перейдемо до біржі OKX, покажу наш реальний баланс, поділюся з вами своїм результатом по портфелю, що взагалі відбувається, по кожному проекту пройдемося, розберемо, звичайно, графік цих монет, які сьогодні будемо купувати, і загалом поділюся з вами своїми думками. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам усім приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до нашого портфеля. Давайте розглянемо взагалі, що у нас відбувається по нашому портфоліо. Як бачите, на сьогодні в нас проінвестовано 45 тисяч гривень. Це вже більше тисячі доларів. Нагадую, друзі, що це поступове накопичення. Ми тут не котлетимося, так, ми поступово собі купуємо на 15 баксів. Хіба це для українця велика сума, але, друзі, подивіться, ми на дистанції вже зробили собі чималенький капітал. Я впевнений, що ось ця циферка під час альтсезону, під час активної накачки ринку, вона перетвориться в колосальні цифри і, можливо, з вас дійсно, якщо додивитеся цей взагалі проект до кінця, хоча й тут кінця я не знаю, чи взагалі він буде. Я думаю, що цей проект, він такий довгостроковий час, так, я думаю, ви подивитеся взагалом результат. І я просто ділюся своїми коштами, показую вам, як дійсно на крипті на дистанції заробити, так, тому що є проміжки альтсезону, так, на які взагалі можемо робити зараз акцент, і під час альтсезону, тобто створити, примножити капітал. А є взагалі такі проекти, які є в нас на досить довгий термін, так, це по типу криптопенсії. Я буду не просто там показувати взагалі, як інвестувати, я буду показувати, як я це роблю на своїх особистих коштах, коли я буду фіксувати, так, тому що прийде час, коли потрібно буде забирати кошти з ринку. Я покажу, коли це буде час. Зараз поки що ми продовжуємо зону накопичення. Так, зараз ми весь тезер купуємо на них крипту. Переходимо давайте взагалі до цієї таблички, покажу вам, які монетки будемо сьогодні купувати по списку. Дивіться, я стараюся так, щоб в кожну монету було інвестовано однакова сума, щоб ви собі на дистанції просто подивилися результат, так, що в альткоїнах захований великий потенціал на дистанцію. І сьогодні будемо купувати наступні монети, це монета Chainlink, і купимо її також на 5 баксів. Біржа OKX дозволяє це зробити. Давайте я вам покажу по лінку, що в нас взагалі відбувається. Давайте повернемося до баксів, вибираємо ось тут долари і повертаємося до так, щоб нам було зрозуміло. Як бачите, у нас всього лише 8% прибутку сьогодні є. Якщо подивимося на загальний портфель, давайте я покажу весь графік криптопенсії, то, друзі, на дистанції, тобто, ну як останнім часом, останні 2 роки ми вже були як в прибуткові в 2 ікса, так і були вже, бачили досить сильні корекції. В районі 600 доларів була корекція. Це більше 50% корекції. Це було у нас в квітні місяці 2025 року. Тобто, бачите, наскільки це взагалі волатильний ринок. І саме завдяки цій волатильності, саме завдяки ній, Ми отримуємо той потенційний прибуток на дистанцію. Так, це не завтра, не через тиждень, друзі. Потрібно трошки взагалі набиратися терпіння. Я вам показую цей взагалі свій результат. Давайте перейдемо взагалі, покажу по лінку, що взагалі відбувається. Дивіться, ми накопичували його по 13,5 доларів наша середня ціна. Він зараз плюс-мінус знаходиться в тих самих діапазонах. Монета Chainlink – це довгострок. І давайте перейдемо вже до біржі OKX, нажимаємо торгувати, переходимо в спотову торгівлю, переходимо сюди, вписуємо, давайте в пошуку link, вибираємо торгову пару і зараз перейдемо також до графіку. Так, переходимо до купівлі монети лінка. Як бачите, у нас останні купівлі були як і по 10 баксів, по 14 доларів, і по 15 ми купували. І сьогодні він плюс-мінус в тому діапазоні знаходиться. Я, до речі, в наступному ролику, друзі, не пропускайте мої взагалі відоси. Я вам постараюся найближчим часом записати відео, коли ж в нас почнеться наступний ріст по альтам. І подивіться обов'язково ось цей ролик, так, альткоїни потужний сигнал. Я там навів аргументи, чому альтсезон буде найближчим часом. Тобто це не через тиждень, це в найближчих місяцях це має реалізуватися. Так, знову ж таки, ніхто не знає, ніхто вам точно цього не скаже. А якщо вам хтось точно розповідає, що ось в цей проміжок часу буде альтсезон, то, скоріше всього, це неправда. Переходимо давайте взагалі сюди і нажимаємо давайте 5 баксів, нажимаємо маркет, купуємо по маркету, прям купили. Давайте я вам покажу історію ордерів. Вийшло в нас 0,37 монети лінка. Переходимо давайте взагалі до графіку. Хотів вам показати, що ось така структура по лінку в нас була. Тобто ось цей весь проміжок часу, друзі, дивіться, монетка вийшла аж у 2018 році, була зона накопичення, так само як по багатьом монетам сьогодні, виріс, так, і вже продовжив свій тренд. І я вам хочу нагадати, якщо ви там, наприклад, тримаєте монетку Суї, так, або ви до сих пір її тримаєте, так, це важливо, то по Суї ми приблизно з вами знаходимося, ну, плюс-мінус в цих діапазончиках, так. І ще все попереду, друзі. Дивіться, ось тут можна намалювати ось такий тренд, так, подивіться, ось так відбувається бича структура, бичий тренд. І поки ця лінія у нас не була зломана конкретно по монеті Link, то у нас вже потім почалася корекція. Ну, понятна справа, друзі, що без корекцій ринок не росте, любий актив має свої корекції. По лінку ми до сих пір знаходимося в зоні накопичення. Тобто ось це глобальний блочок, це зона накопичення. І мінімальні цілі – це попередній хай в районі 50 баксів. До цього діапазону, якщо від сьогоднішніх дивитися, це вже буде в районі 300% прибутку. І нагадую, друзі, що наша середня ціна знаходиться плюс-мінус в цих діапазончиках, так, в районі 13,5 баксів. Тому ми сьогодні просто накопичуємо, продовжуємо накопичувати, не маємо великих просадок по цим активам. І якщо ви хочете, наприклад, більший ризик для себе взяти, знову ж таки, друзі, це кожен сам собі несе відповідальність. То є подібний проект оракулів, як монетка Link, але називається Pyth Network. Так, якщо ви чули, хто вчув, той молодець, друзі, але то більш ризиковані проект. Можете собі підібрати портфель, це подібно як монета Link, але Вона тільки-тільки починає розвиватися. Так? Тобто оракули також потрібні цьому ринку, тому ось така інформація. Я надіюсь, для вас було корисним. Але наша задача тут не просто там прийти за великими іксами, тут задача і зберегти капітал, так? І через те й вибрані тут такі монети, які є вибрані, які ви бачите в даному випадку. Переходимо давайте до наступної монети. Наступна монета буде в нас Dogecoin. Покажу вам по Doge, що у нас відбувається. По Doge в нас також плюс-мінус той самий діапазон. Тобто бачите, що старі монетки в нас знаходяться в тих самих діапазончиках. Найкращий прибуток у нас сьогодні показує монетка XRP. І це ще не кінець. Я думаю, що її ціль на цьому альтсезоні це приблизно 8-10 доларів. Але, друзі, нагадую, що в мене є закритий канал. Там я збираюся забрати зовсім інші цілі. Там не 10, не 20 іксів, там набагато більший результат. Там мінімальний діапазон, взагалі мої цілі на цей альтсезон це мінімум 20 іксів до портфеля. Так, це не до конкретного альткоїна, до портфеля. Це моя особиста ціль. Я думаю, що я її реалізую на цей альтсезон, тому що циклічність у нас знову ж таки повторюється. Переходимо давайте до біржі OKX, вибираємо давайте Doge, зараз перейдемо до графіку, Doge USDT. Переходимо, давайте подивимося, що коли ми купували. А купували ми плюс-мінус в тих самих діапазонах 14, 16 і 20 центів. Сьогодні знову бачимо корекцію. Прекрасний діапазончик, щоб накопичити. Купуємо давайте на 5 баксів, нажимаємо купити. Купили ми монетку Dogecoin і давайте перейдемо швиденько до графіку, покажу вам взагалі структуру, що там у нас відбувається. Ну, по Dogecoin плюс-мінус та сама структура. Я, до речі, тут малював ось такі зарисовочки, показував, що ось тут починається парабола, так, прискорення, тому що кожен імпульс, він є все більш швидким і менше часу займають. Корекції плюс-мінус такий самий час займають, але імпульси вони стають більш такими агресивнішими, так, і дають більший потенціал прибутку. Тому наступний імпульс, друзі, буде таким, що оновить свій ATH в районі 76 центів. Якщо від сьогоднішнього діапазону, це буде в районі також 300-400% прибутку. Гарний потенціал, консервативний варіант, так, я думаю, що по Dogecoin це цілком ймовірно, і ця взагалі структура у нас реалізується. Ви самі, давайте я це все повидаляю, ви самі подивитеся, друзі, що імпульси взагалі вони все швидшими стають, і дивіться уважно, як було у 2015 році по Dogecoin. Спочатку такий імпульс, досить довга корекція, так, висаджують людей, висаджують взагалі тих, хто не вірить, тих, хто взагалі здався. Потім дивіться, який імпульс раз, і така потужна корекція. Корекція, давайте я вам покажу, 90, 80% корекції, 85% корекції. Ще корекція була, так, і після цієї корекції ще один такий потужний імпульс, знову ж таки, вже реалізувалися наші пікові значення. І така сама подібна структура була у 2021 році по Dogecoin. Спочатку невеликий імпульс, корекція, так, ще один імпульс, ще одна корекція, ще один імпульс, ще одна корекція, і потім вже кінцевий імпульс, де вже ставилися основні пікові значення. Що у нас сьогодні реалізується по Dogecoin, я думаю, ви й самі бачите. Так, я думаю, пояснювати не потрібно. Давайте переходимо взагалі далі. Переходимо давайте до наступної монетки. Doge ми купили, як бачимо, і залишилося у нас ще монетку AAVE купити. Також цікавий проект на цей альтсезон. До речі, монетка AAVE вже показує у нас під час такої корекції, у нас показує приблизно 85%, тобто в районі 2 іксів вже майже маємо. Але ми продовжимо купувати. Давайте впишемо тут AAVE. До речі, силочку на біржу OKX ви знайдете в описі під цим роликом. Користуйтеся, ви мене досить сильно підтримаєте. І хотів сказати, що ви підписувались також на мій YouTube канал, підтримали взагалі україномовний контент, тому що моя ціль 50 тисяч до кінця цього року. Надіюсь, ви мені допоможете. Кожен підписник – це плюс 10% до вашого прибутку, до вашого портфеля. Тому обов'язково підпишіться, друзі. Давайте переходити далі. Купимо давайте монетку AAVE, також на 5 баксів, нажимаємо купити. Купили ми, як бачите, наші купівлі були і по 125 доларів, і по 100, 170 доларів, і по 250 доларів, і сьогодні плюс-мінус той самий діапазон. Як бачите, друзі, давайте ми зараз повернемося до графіка більш детальніше, тому що там уже у нас висхідна структура вже відбувається по цьому проекту. Так, це один з таких перших проектів, який, давайте так скажу по секрету, а ви одразу підпишетеся, тому що ця інформація є тільки в закритому каналі. Ось такі монети, які вже показують результат, такі, які одні з перших ростуть, вони досягнуть своїх пікових значень набагато швидше, так, ви маєте про це пам'ятати. І по них буде зона розподілення, і ти одна з перших. Це для тих, хто взагалі хоче знати, що з цими проектами, коли їх фіксувати. Але про це більш детальніше я розповідаю в закритому каналі. Через те він стільки коштує, друзі, тому що там інформація взагалі не для всіх, і саме завдяки ось цій статистиці, саме завдяки ось цим закономірностям і ось цій наглядності, яка була на попередніх циклах, мені вдається правильно визначати, який з проєктів прийде до своїх хаїв раніше і які монети потрібно тримати трошки довше. І я вам одразу скажу, що такі проекти по типу Aptos, Sui, да, такі проекти потрібно тримати трошки довше, чим, для прикладу, монетку AAVE. Тому, друзі, обов'язково підписочка, якщо ви хочете дійсно знати, як забрати максимальний прибуток з цього ринку. Отже, показую вам реальний результат. Монетка AAVE, давайте я вам покажу середній діапазон нашого накопичення. По монетці AAVE ми в районі 145 доларів. Давайте я поставлю цю відміточку 145, наша середня ціна знаходиться ось тут. Ми сьогодні знаходимося вже в прибуткові. Так, до цих пікових значень 300-400% прибутку. І ось такий результат ми будемо забирати поступово. Так, я знову ж таки буду це все транслювати по цьому проекту, щоб ви, хто взагалі хоче дійсно заробити, щоб ви мали можливість і бачили, як тільки будемо оновлювати пікове значення, друзі, там буде досить багато позитиву, досить взагалі позитивних новин буде багато. Так, і вони змушувати будуть вас холдити ці проекти всі. Ось такі купівлі ми сьогодні зробили. Ось так виглядає наш портфельчик. Більше тисячі доларів у нас вже є накопичення. Нагадую, друзі, що в мене є ще проект Crypto Syndicate, трошки ризикованіший, так, там монети більшого ризику, але також подібний як криптопенсія, тільки зовсім інші проекти, так, це не мемкоїни, але монети з величезним потенціалом для росту. Високо недооцінені взагалі є. Тому по проекту Crypto Syndicate, друзі, буде силочка в описі або в телеграм-канал заходите, там більш детальніше все знайдете. Буквально за мінімальну підписку ви отримаєте список монет, які мають набагато більший потенціал, чим проекти взагалі з криптопенсії. Тому користуйтеся. Ну і давайте під кінець скажу взагалі за ці монетки. Дивіться, у нас найгірший результат показує монета Starknet. Знову ж таки, це тимчасово, друзі. Така взагалі фаза ринку зараз, маєте це зрозуміти. Оптимізм, Layer Zero, Toncoin, так, поки що ці всі монетки, як бачите, тільки нові монети в нас знаходяться в корекції. Так має бути.
Старі монетки, вони одні з перших починають свій ріст, показують результат. Тільки що я вам про це говорив, що вони досягнуть своїх пікових значень трошки раніше, чим нові монети. І той, хто вам розповідає, що там пік циклу буде знову ж таки в кінці цього року, друзі, досить багато людей помиляється, так, і не розуміють взагалі, як буде взагалі під час цього альтсезону. Знову ж таки, в мене є своя теорія, є свій аналіз, так, своє бачення на цей ринок, і я довіряю статистиці, довіряю закономірностям, а не тому, що там розповідає взагалі більша частина і вся толпа, друзі. Будете слухати натовп, я думаю, такий самий результат у вас буде. Надіюсь, для вас було корисним, так, обов'язково підписочка. Буду старатися для вас продовжувати давати корисний контент. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що взагалі пишете коментарі. Надіюся, ви отримаєте гарний результат на цьому альтсезоні. А зараз, друзі, бажаю вам усім терпіння, величезного терпіння, так, прибутку, щоб у вас на цей альтсезон дійсно вийшло отримати відповідний гарний результат. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!